Чи підтримуєте ви духовну єдність з нашими ворогами, святкуючи Різдво сьомого січня в Україні? Добрий день, це Балацький Іван. В сімнадцятому році українці востаннє святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Наступного року радянська влада почала знищувати наше Різдво і перенесла його на сьоме січня. Колядки та щедрівки переписали. З'явилися тексти з пролетарем та Леніном. Верхівку ялинку прикрашали червоною зіркою, а кульки були з портретами Сталіна та того ж Леніна. Так радянщина знищувала наші традиції. Дід Мороз замість Святого Миколая, Олів'є замість куті. Нам нав'язали сьоме січня, щоб відірвати від цивілізованого світу і прив'язати до Московії. Це один з гачків, як і Пушкін, Булгаков, копійки, рублі, що змушують їх вважати нас своїми братами та бігти рятувати нас ракетами, танками, бурятами. Давайте викорінювати цей радянський спадок і святкувати так, як це завжди робили українці, двадцять п'ятого грудня. І тільки об'єднані ми переможемо.